Доброго ранку, дітки! Сьогодні до нас в гості завітала дівчинка Весна. І вона хоче вам запропонувати зібрати квіти у вазу. А для цього нам потрібно говорити весняні слова. А щоб їх говорити, потрібно виконувати різні завдання, гратися в ігри. Ну що, давайте спробуємо? І перше завдання – назви весняні квіти. Супер, дітки, ви молодці! Ну а тепер назвіть пташок, які повертаються з теплих країв до нас. Перелітні пташки. Ну що ж, почали? А які ознаки весни ви знаєте? Допоможуть вам цьому картинки. Навесні дуже часто йде що? Розпускаються на деревах що? В річках, озерах тане що? Люди починають працювати де? З'являються які перші весняні квіти? А зараз я пропоную вам відгадати весняні звуки. Послухайте та скажіть. Молодці, дітки! А тепер я пропоную роздивитися пора року весна та сказати, яка вона. Дітки, подивіться на неї, скажіть, яка в нас пора року весна?
Які ми з вами молодці! У нас отрималося зібрати квіти до вази. Дітки, давайте пригадаємо, про яку пору року ми сьогодні розмовляли та що ми робили на занятті.